Кожного року підживлюю ось цим добривом, щоб врожай був смачним та корисним, а також притіняю із сонячної сторони сіткою, для того, щоб ожина не пеклась. Роблю це кожного року обов'язково. Якщо ожину залишить на пекучому сонці, ягодки підгорять. Але ж і в холодку її не посадиш, ожині потрібне сонце. За десять років мені вдалося вивчити всі примхи моєї ожини, і тепер я маю дуже гарний врожай. Єдине, від чого я не можу сховати свою ожину, так це від дощу. Коли вона почала достигати цього року, нас дуже заливали дощі, і ягодка поначалу текла. А тепер, як бачите, блиснуло сонечко, ягода вже не тече, ягідка набралася цукру, але вона не засолодка. Смак цього року змінився. На початку достигання ожини заливали дощі, і ягода була терпкувата. Зараз цього присмаку немає. Чи то смак ожини змінюється кожного року, чи то куштуєш її кожного року ніби в перший раз. Але смак, здається, все краще і краще. Сорт у мене Блек Сатин, і ця назва дана йому точно не просто так. Коли ягода дозріває, вона стає такого сатинового відтінку, без блиску. І коли підходиш до куща, то відразу видно, яка ягода вже зріла і її можна смакувати. Але камера цього не передає. Цей сорт спіє від середини липня і до жовтня. Принаймні одного року ми ожину куштували на початку жовтня. Ну, а так, то до середини вересня так точно ми смакуємо. Закатки в вересні ми вже не робимо, але поїсти вистачає. Виявляється, деякі сорти ожини віддають свій врожай за місяць. Звісно, за такий короткий період часу неможливо зібрати великий урожай. Тому, мабуть, мої глядачі і не розуміють, як я збираю з одного куща ожини. Наприклад, за минуле літо ми зібрали п'ятдесят кілограмів ожини. І це при тому, що були прикопані пагони для розмноження сорту. В цьому році я пагони не прикопувала, зменшила трохи висоту куща, Вирізала декілька пагонів із центра куща, і тому ягода за розмірами ще збільшилася. За кількістю, як бачите, ягоди багато. В цьому році також буду всю ягоду переважувати. Мені все-таки цікаво, скільки буде в цьому році. Результатами обов'язково поділюся із вами. Ось спробую ще одну ягодку. Дивіться, майже не тече, придавлюю сильно. Із-за дощів ми в цьому році ожину зовсім не поливали. Думала, врожай в цьому році буде гірший, але ягідкою задоволена. Бажаю, друзі, всім нам мирного неба.